Чи можна взагалі покращити поставу після тридцяти? Якщо в мене сидяча робота, я приречена бути горбатою, так? Блін, мені так важко постійно сидіти рівно, все одно скручуюсь. Стоп, стоп, стоп. Довкола теми постави дуже багато розвелося міфів, які насправді заважають набути ту саму еталонну поставу, а іноді навіть шкодять. Тому давайте сьогодні у цьому відео ми розберемо топ п'ять міфів про гарну поставу та методи її здобуття, які ви більше після цього відео не будете повторювати та в них вірити. Усім привіт! Якщо ми ще не знайомі, я Марія і я тренерка та спеціалістка зі здорового руху, яка на цьому каналі розповідає секрети здобуття гарного та здорового тіла. І, до речі, якщо вам цікава тема постави і ви вже тут, то рекомендую подивитися попереднє відео на цьому каналі. Це велика структурована лекція про поставу, яка розповідає, що таке взагалі постава і як якраз її здобути покроково. Тут ми будемо розбиратися з міфами, скоріше про те, чого не треба робити, а там інструкція, що треба робити. Тому після того, як додивитесь це відео, рекомендую піти до наступного. А ми починаємо і наприкінець залишили такий найболючіший міф для багатьох. А почнемо ми з питання, чи можна виправити поставу після тридцяти, після сорока, після п'ятдесяти і так далі. Будь-яку цифру, яку ви вважаєте чомусь е, такою, після якої вже не можна виправити поставу, яка є вироком, що от після цього віку ви приречені на сутулість. Насправді, якщо ви розумієте, що ми це відносимо до категорії міфів, немає жодного такого віку, після якого ви гарантовано будете сутулими або з гіперлордозом, з висунутою шиєю і не зможете це виправити. Правда, ми можемо помітити, спостерігаючи за літніми людьми, що дуже часто у них постава гірша, ніж, наприклад, у молоді. Ось тут маємо зрозуміти, що питання постави, як і взагалі багато яких проблем з тілом, виникає з віком не тому, що автоматично по дефолту ми стаємо старше, тіло стає гірше, ми нас скручує, а тому, що з віком ми стаємо по-іншому цим тілом користуватись. Уявіть собі звичайний образ якоїсь бабусі, якої ви зараз уявляєте, і от що вона протягом дня робить? Скоріш за все, вона багато сидить, можливо, щось робить там руками, або читає, або в'яже, і дивиться постійно вниз, менше рухається, більше користується сходами і так далі. І взагалі у нас є тенденція, що чим старше ми стаємо, от зараз подумайте про свій спосіб життя, тим менше ми починаємо рухатись, взагалі користуватися своїм тілом, працювати над ним. Ми почнемо менше гуляти, менше обирати якусь прикольну активність, більше робити щось спокійне, сидять, багато проводити часу на дивані і так далі. Виходить, справді з віком постава може погіршуватися через остеопороз, через м'язову слабкість, яка з'являється, але не тому, що це просто так відбувається, а тому, що ми тілом перестаємо користуватись. Щоб зменшити негативний прояв остеопорозу через гормональні зміни з віком, нам обов'язково потрібні силові тренування і взагалі, чим ми старше, тим більше уваги нам потрібно в те, щоб зберегти по максимуму нашу м'язову тканину в тілі. Тому ми з віком маємо почати більше <laughs> свідомо рухатись, а не менше, більше користуватись тілом. Також більш важливий пункт, ви про це знаєте, якщо дивились попереднє відео, або ще дізнаєтесь, про те, що постава в першу чергу залежить не від м'язів, а від нервової системи. І нейропластичність теж трохи гіршає з віком. Так, чим ми молодше, тим вона краще. Але вона нікуди не пропадає. У нас є нейропластичність, у нас є можливість перенавчати свою нервову систему. Тому питання просто в тому, робимо ми це чи ні. І ще важливий момент, що майже половину сенсорних сигналів, які нам потрібні для постурального контролю, тобто для того, щоб якраз тримати тіло в просторі і тримати, як нам його хочеться рівно, забезпечується зором, очима, забезпечується вестибулярним апаратом. Тому також зір з віком може погіршуватися, якщо ми з цим нічого не робимо, ми можемо втрачати оцей постуральний контроль. Плюс все більше звичка дивитися вниз. Ми менше використовуємо якесь розгинання, тіло втрачає взагалі цю функцію розгинатись, плюс починаємо більше дивитись вниз, тіло починає більше нас згинати, щоб було зручніше дивитись вниз. Коли ми постійно даємо собі зовнішні сигнали і умови для того, щоб дивитись вниз, а розгинання, різні нахили і інші функції тіла не використовуємо, звичайно, наша постава буде погіршуватись. Тут немає магії і немає проблеми у віці. Тому, якщо ви раптом хотіли забити <laughs> на це питання, тому що вирішили собі, що вам вже скількись то там років і у вас уже нема шансу на гарну поставу, будь ласка, забудьте про це і просто почніть робити нормальні свідомі дії, які вам допоможуть у будь-якому віці. І просто запасіться терпінням. У нас просто різні тіла, і комусь і в двадцять може знадобитися набагато більше часу, ніж, наприклад, подрузі. А хтось і в п'ятдесят позаймається чимось гарним там тиждень і вже е, побачить зміни. Тому просто послідкуйте за своїм тілом, як воно буде реагувати, робіть регулярні дії, не очікуйте якогось швидкого результату, і у вас точно все вийде. Переходимо до міфу номер два, і це вирівнятися, сидіти рівно, стояти рівно.
Думаю, більшість із вас чули від батьків, від вчителів в дитинстві фразу «не сутулься, випрямся». І зазвичай всі це роблять якось ось так. Зводять лопатки, груди вперед, підборіддя вгору, і оця прекрасна поза вважається чомусь нормальною поставою. Мало того, що саме такими позами ми навпаки і ослаблюємо м'язи спини, і зміщуємо грудну клітку в, від осі нормальної теж тільки в іншу сторону, і це так само погано, як і кругла спина. Крім того, ця порада ну, просто банально не працює, бо ми не вирішуємо причину сутулості. Ми просто маскуємо наслідки, да, ми вже скрутилися, ми вирішили це штучно замаскувати і намагатися сидіти рівно. Питання у тому, що причина не пропрацьована, ми ослабляємо свій контроль. Ну, ви подумали дві хвилини, що треба сидіти рівно, потім на щось відволіклись, скрутилися в зручну для себе позу, бо нервову систему так просто не обманеш. Ви не зможете постійно сидіти і контролювати, як ви сидите. Якщо це не ваша основна робота, якщо у вас задача за день просто сидіти і слідкувати за своєю поставою, можливо, ви це зможете робити. Якщо ви сидите все-таки щось роблячи при цьому, то це не з вами щось не так, що ви не можете тримати рівну спину. Це нормальна реакція тіла, не хвилюйтесь, не ви ліниві, просто це не той метод, який потрібний. Тому, якщо ви не хочете навпаки створити собі перенапруження, це якраз те, що з'являється від оцих поз, неправильно поставити собі рухові патерни і просто хочете взагалі ефективної якоїсь роботи, а не просто штучного замаскування на дві хвилини, поки вас фотографують, ви станете красивенько, а потім знову скрутите. То раджу обрати все-таки ефективні методи, які будуть працювати з причиною і зі змінами зовнішніми, а не тільки оцими штучними. Бо поки ми собі не створимо зручні умови для того, щоб постава сама по собі, без нашого контролю, трималась рівно, до того моменту ми не зможемо очікувати гарної в нашому розумінні постави. Міф номер три. Теж думаю, що більшість з вас чула це або думала про це. Якщо погана постава, іди закачувати спину. Взагалі чарівне закачувати спину від усіх проблем. Болить спина, закачуй спину. Погана постава, закачуй спину. Проблеми на роботі, закачуй спину. Завжди закачуй спину. Не надо. І тут питання не у тому, що силові тренування погані. Я вже вам до цього казала, що силові тренування, особливо з віком, це взагалі це наше все, вони нам потрібні для нормального існування. Але питання в тому, знову-таки, якої вони якості, на яку мету вони розраховані. Давайте по порядку. Перше, вже сказала, що більше у поставі роль грають не м'язи на їх робота, а оцінка нервової системи і сенсорні стимули зовнішні з оточення. Зір, що ми бачимо, вестибулярний апарат, пропріоцептивні теж стимули, сигнали від стоп, наприклад, коли ми йдемо чи стоїмо на підлозі.
Якщо ми виключаємо зі своєї роботи з поставою у цей великий фактор того, що ми маємо працювати з нервовою системою і працюємо виключно з м'язами, по-перше, це неповноцінна робота і гарного результату можна не очікувати. По-друге, є вірогідність, що ми зробимо собі гірше, тому що нам зручно, і поки ми це не контролюємо, сидіти ось так, умовно. Ми накачуємо собі дуже сильні м'язи спини. Супер класно, але <laughs> нам все ще зручно сидіти так, просто тепер у нас є сильні м'язи спини, які нам, можливо, ще більше скрутять це положення. Хотіла я краще, не пропрацювали важливий нюанс, і вийшло гірше. Багато чого так в житті, на жаль, відбувається, тому дуже важливо вчасно дізнатися різницю, дізнатися загальну картину всього, що потрібно для якісного результату. Другий момент у цьому пункті неприємний – це те, що часто закачати спину зводиться до тренувань на поперек, наприклад, всякі лодочки, гіперекстензії і так далі. В чому питання? Не факт, що це ваша історія, але у більшості людей зараз таз завалений вперед і поперек перенапружений. Навіть якщо нема питання у цього в тазу, то дуже часто є інші причини перенапруження попереку: слабкі сідниці, нерухливий грудний відділ, проблеми зі стопами. Поперек дуже часто перепрацьовує за майже всіх сусідів довкола себе. Виходить, у нас і так цей бідний поперек працював за всіх. Ніхто довкола нічого не робить, не виконує плани, поперек – найкращий працівник року. Але він і так дуже втомлений. Ми вирішуємо, що о, зараз стану здоровіше, почну поперек качати. Цей і так бідний поперек, який працював за всіх, отримує ще ікс два собі роботи. Уявіть, що буде з попереком. Уявіть, що ви єдиний працівник в компанії, який взагалі щось робить, вас помічають і дають вам ще ікс два завдань. Вас чекає як мінімум вигорання. Те саме чекає на поперек. Не треба його добивати. Якщо ви не впевнені, чи ваш поперек перенапружений, чи навпаки ослаблений, в першу чергу нам потрібно продіагностуватись, подивитись не тільки на поперек, а на всі інші ще м'язи і взагалі на наші рухові паттерни в побуті, щоб дізнатись це і від цього побудувати собі коректну, грамотну програму, яка буде працювати на вас, а не шкодити. Тому, хто сподівався, що закачати спину – це чарівна пігулка від всього, сорі, не хотіла вас розчаровувати, але задумайтесь про те, що є інші, більш ефективні способи покращити свою поставу і менш травматичні. Це не значить, що силових на спину не треба робити, будь ласочка. Я кажу про комплекс, а не про виключення силових зі своєї програми. І про те, що варто розуміти, що і для чого ви робите. Пункт чотири – це всякі гаджети для постави. Туди ж можна віднести масаж для постави.
Тобто це такі пасивні дії. Наприклад, продають якісь такі корсети для постави з лозунгом типу «Твоя спинка буде рівна, тобі не треба, не потрібно буде про це думати, одягла і йдеш така гарна собі». Перша. Не треба перекладати відповідальність за своє тіло на якийсь чудо-гаджет або на руки масажиста і навіть на тренера. Це ваше тіло, вам з ним жити, вам з ним треба працювати, а не сподіватися, що якесь чарівне щось вам допоможе. По-друге, це як костилі на здорове тіло. Ми даємо своїм м'язам зовнішню підтримку. Клас, у нас є корсет, він буде вас тримати рівно, питань до цього немає. Але під цим ми позбавляємо себе взагалі потреби цей постуральний контроль тримати, в плані безсвідомо, так, те, що і так відбувається у нас постійно, і м'язам хоч якось працювати. Навіщо вмикатись, навіщо витрачати на це ресурс свій, якщо у нас є костиль, який нас зверху тримає? Якщо ви хочете дуже простих шляхів і вам прикольно одягти на себе якийсь корсет і все життя з ним проходити, і вас не бентежить проблеми того, що спина почне боліти, здоров'я і так далі, носіть без проблем. Якщо вам хочеться все-таки здорову спину, спина, яка буде триматись після того, як ви цей корсет знімете, то забудьте про ці всі штуки. Ви їх знімете і стане тільки гірше, бо ви тіло привчили до того, що є зовнішня підтримка. Зняли зовнішню підтримку, все супер, ми розплились ще більше, ніж було раніше. І ще важлива тут думка, що щоб змінити щось у тілі, потрібна робота з функцією. Якщо у нас навіть питання м'язове, наприклад, то у тому, що у вас умовно спина забита, і через це у вас постава погана, наприклад, виключимо всі інші фактори. Ви прийдете на масаж, вам цю забиту спину розмасажували і пообіцяли гарну поставу, що вона буде триматися. Можливо, навіть ви вийшли з масажу, і у вас ця спина краще тримається. Але це триває два дні, ну тиждень, ну два тижні, все. Потім ви не змінили причину, чого ця спина у вас першопочаткова була забита. Не може бути такого, що ви народились забитою спиною, і це цей ваш тягар, і тільки зовнішній масаж вам допоможе. Ви щось робили в житті, чого ця спина напружилась. І виходить, ви знову не усунули причину, ви пропрацювали фактор зовнішній, у вас була забита спина, ви її розслабили. Але не усунувши причину, ця спина знову заб'ється через день або через тиждень. Бо ви не пропрацювали причину, сказали це п'ятий раз вже.
Не треба так. Якщо ми хочемо результат, який триває не день, а все життя, то нам потрібно працювати від причини і від функції, щоб першопочатково нічого не забивалось і не ослаблювалось. Тоді нам не потрібні будуть всякі гаджети, масажі і так далі. Нічого немає проти масажу, просто знову таки питання навіщо? Якщо ваша мета масажем виправити поставу і позбавитись болю в спині, то пасивна функція нічого не зробить. Пасивна дія нічого не зробить. Тільки активні дії, як би вам не було від цього сумно. Тільки відповідальність на собі за своє тіло. Краще ці гроші, які ви могли потратити на якийсь гаджет з AliExpress, який вам буде тримати рівну поставу, витратити на нормальну грамотну систему тренувань, яка вам допоможе розібратись в собі, підібрати те, що особисто вам потрібно, і зберегти результат не на годину чи тиждень, а на все життя. І тут, до слова, на правах реклами у своєму блозі хочу сказати про свою програму тренувань, направлену якраз на корекцію постави, до якої зараз можна долучитись. На курсі у записі ми працюємо місяць прицільно над вашою поставою, діагностуємося, розуміємо саме ваші причини, працюємо не тільки з м'язами, не тільки з тілом, а і з іншими важливими факторами, які допоможуть вам не просто укріпити м'язовий корсет, а реально пропрацювати питання постави обширно, глибоко, щоб зрозуміти, впровадити і зберегти назавжди. Якщо вам цікавий такий комплексний підхід, ви не хочете мучитися і шукати все ж таки, що правильно робити, як, в якій послідовності, а чи правильно ви робите цю вправу чи ні, то запрошую, будемо разом під моїм наглядом, бо в мене немає кураторів, з кожною учасницею я працюю особисто сама, слідкую за вашим прогресом на нашу програму. Коли буде старт найближчого потоку, ви можете дізнатися в описі, залежно від того, коли ви дивитесь це відео. Тому ідіть вниз, читайте умови та доєднуйтесь до нас. А ми переходимо до пункту п'ять, до того, який буде боліти багатьом, але треба побачити <laughs> жорстоку правду світу, змиритися і почати якісь нові дії. Це сила всіх відео і комплексів, на яких написано «Виправ поставу за вісім хвилин», п'ять вправ для ідеальної спинки, роби щодня по хвилині і матимеш ідеальну поставу і так далі. Again. Питання у тому, що постава – це не тільки про спину, це раз, не тільки про м'язи і суглоби, навіть це два. Якщо ви зробите хоч три найкращих вправи на спину і будете робити їх хоч щодня, хоч по п'ять годин в день, поки ви працюєте тільки зі спиною, гарної постави не буде.
Уявімо, що у вас постава погіршилась від того, що у вас стопи завалені всередину. Стегна завернулись всередину, таз пішов вперед, оцей качечка постава, да, сталася. Через це грудний скрутився, через це шия висунулась вперед. Тобто не спина стала причиною вашої постави, і це дуже частий варіант. Що ви робите? Робите вправи на грудний відділ, на силу спини. Клас, грудний відділ, ну, починає шевелитись, йому класно, він стає здоровішим взагалі. От в плані здоров'я супер, робіть. Але не буде такого, що ви грудний відділ поставили на місце і все за ним плавненько, оп, підтягнулось. Треба працювати з усім, бо постава – це не про спину, це про все тіло. Поки ви не працюєте з усім тілом, чарівним чином від трьох вправ на спину, ваша постава не зміниться, на жаль. Як би не хотілося знайти собі чарівні десять хвилин на день, які вам зроблять гарну поставу. Але не лякайтесь, це не значить, що з усім тілом потрібно працювати три години щодня і тільки так можна е, здобути якийсь результат. Ні, це можуть бути ті самі десять хвилин на день, просто вони присвячені не трьом вправам на спину, а всьому тілу плюс роботі з побутом, роботі з сенсорними стимулами, з нервовою системою. А ще всі такі відео – це лотерея, підійдуть вони вам чи ні, бо у нас дуже різні тіла, і я можу сказати, що так, більшість людей сутуло, більшість людей гіперлордоз, а є так само люди, у яких таз підкручений в іншу сторону, і їм потрібні будуть інші вправи. І якщо вони цього не знатимуть, бо вони себе не тестували і почнуть виконувати ті вправи зі збереженого рилза в інстаграмі, які вони собі знайшли, можливо, їм це не допоможе в кращому випадку, а в гіршому зробить трохи гірше або не трохи. Тому тут висновок такий, як і до цього, треба завжди з розумом підходити до того, що ви робите, розуміти, чи точно це відповідає вашому запиту, чи допоможе вам це, що я роблю, навіщо я роблю, чи підходить це мені, чи я знаю свою взагалі ситуацію. А ще оця звичка зберігати собі топ три вправи з інстаграму. Я знаю, що це популярно, бо це найпопулярніші відео, я їх для цього так і називаю, записую теж, бо їх більше зберігають та підписуються. Але я сподіваюся, що люди, які підписуються, потім затягуються в нормальний підхід. Бажання виправити якусь свою проблему, будь то біль в спині, чи постава, чи криві ноги за десять хвилин на день, або ще краще за одну вправу на все життя, це бажання швидкого результату. А тут, як і в будь-якій іншій сфері життя, швидких результатів не треба очікувати, бо це призведе до розчарувань, до того, що ви просто це кинете, бо це все результатно і всі ці ваші тренування не працюють, куплю собі <laughs> гаджет для постави і буду щасливо ходити в корсеті. І якщо ви все ще сподіваєтесь знайти цю чарівну пігулку, то, на жаль, я вам не допоможу, значить, це відео, ну, можливо, було вам корисне, але Нічого не можу зробити. А якщо ви вже зрозуміли, що це так не працює, і готові працювати вдовго, з задоволенням над своїм результатом задля свого улюбленого тіла, то я дуже рада, що ви додивились це відео і, сподіваюсь, щось корисне для себе винесли. Діліться у коментарях своїм інсайтом, в який міф ви вірили до цього, можливо, в усі, можливо, в якийсь один, або, можливо, щось ви вже перевірили на практиці, пробували, але не виходило, і тепер зрозуміли, що а треба було по-іншому. Буду рада почитати, також, якщо у вас є якісь питання, або хочете просто виразити слова підтримки, або такого контенту корисного виходило в нашому просторі більше, то welcome в коментарі. Підпискам і вподобайкам також буду дуже рада. І нагадую, що якщо ви хочете попрацювати зі своєю поставою комплексно під наглядом професійного тренера, то запрошую вас в опис відео, де ви знайдете інформацію по курсу, по програмі. А якщо ви не любите курси у записі, бо знаю, що такі люди тут точно є, то я також проводжу тренування в групах наживо та тренування один на один. Ви можете доєднуватись з будь-якої точки світу, якщо цікаво, читайте, заповнюйте анкети і доєднуйтесь. І на цьому у мене сьогодні все. Дякую, що додивились це до кінця. І якщо буду бачити ваш гарний зворотний зв'язок, то побачимось на цьому каналі скоро з новим корисним контентом.